Ненькова сопілка й батіжок. Українська народна казка. Жив собі бідний чоловік і жінка. Вони мали трьох синів. Два були розумні, а третій не дуже. Звали його Офермою. Минули роки, чоловік і жінка зістарились, а сини повиростали, стали легіями, як дуби. Перед смертю чоловік покликав їх і каже: «Як умру, аби все по одному приходить на мою могилу ночувати, кожний один тиждень». «Добре, неньку», – відповіли хлопці. Чоловік помер, його поховали, а тут на могилу треба йти ночувати. «Я не піду, боюся», – відповів найстарший. «Може би ти, Офермо, пішов за мене?» «А що, можу піти». Оферма повечеряв, одягнувся.